Коли ми йшли удвох з тобою вузькою стежкою по полю, я гладив золоте колосся, як гладить милому волосся щаслива ніжна наречена. А ти ішла поперед мене, як лань хитаючись музично, і я помітив, як ти звично топтала колоски пшениці, що нахилились до землиці. Немов траву безплідну, дику топтала і не чула крику тих колосочків. Без оглядки йшла ти вдаль, а в мене згадки про те, як на чужому полі давно колись, ще у неволі, збирав я нишком колосочки в поділ дитячої сорочки. О, я хотів тобі сказати, що те колосячко вусате, то не всипущий труд мозільний, то молодим калач весільний, то для дітей пахуча булка, то хліб, що матінка гуцулка з долівки вчила піднімати, як батька в руку цілувати. Та я змовчав, я йшов покірно, бо я люблю тебе надмірно. Але мені тоді здалося, що то не золоте колося, що то любов мою безмежну стоптали так необережно.